Приїхали люди по кабанчиків. Беремо ось три штуки з цієї клітки, це від бомбіли. І один кабанчик з тої клітки там, від мілки.
Починаємо погрузку.
Зараз почнемо погрузку.
Третій кабанчик від бомбіли. І четвертий тоді буде від мілки. Зараз передінуся. Буде. Все. І загружаю. Все, на нове господарство три. Це з одної клітки і зараз четвертий привеземо. Четвертий кабанчик від мілки. Їде на нове господарство. О, який красавець. Навірно, їв, бо рилом став у дерті. Оно, диви, який, диви, диви, який красавець. Все, пішов. Поїхали. І четверто доложимо. Ось я. Все, четверо кучки. Все, хай ростуть. Це окремо.
Всім привіт! Бачили ви на, на початку відео, як ми купляли таких маленьких поросят. Ось вони вже у нас. Троє було від бомбіли, одне від мілки. Вчора встроїли вони нам дуель. Гарно побились. Ну, ми взяли антисептик, їх попирскали. Вон мілкіна стоїть. А це троє бомбіли. Бомбіли, кстати, чуть менші. Ну, менше дало стусанів, як то кажуть, старшому. О. От що ми маємо. Маємо ще таких трошки більших. Що ти? Що, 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 що? Це середненькі наші. Ми беремо кожних два місяці поросят із-за того, щоб реалізовувати своє зерно. Так, коментуйте, пишіть, по чому у вас поросята. Ми взяли по чотири тисячі, замовляли. Всі кабанчики. Цей раз вийшло. Порода Ефка. Трьохпородний гібрид. Гарно такі вісімнадцять-двадцять кілограм. От корита не відходить. Кормимо ми дертьой. Як то кажуть, хто дерть, хто товч.
Побачимо, як вони будуть рости. Це в нових людей ми взяли в Білій Церкві, в Терезинах. О, вони знімали попереднє відео, ви бачили на початку. То вони зйомку вели. А це ми зазнімемо, покажемо, що все добре. Вони трішки дуель встроїли, показали, хто, хто керівник в цій загороді буде. І сьогодні вже вся спокуха є. Так що якось так. А, вже моститься. Солімки підкинуло, да і все. Ну, все. Красота. Дивіться, дивіться, бачите? Коментуйте, в кого які ціни на поросята. У нас поки що такі. Петровна тут на місці <laughs> втікає. П'ють вони в нас із поїлочок. Так що, якось так. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. В кого які ціни. Живьом ми їх не продаємо, тому що нам не вигодно. Ми робимо реалізацію м'яса під замовлення домашнього. Так що, якось так. Все, як, то, як Шелудько каже, по накатанні. <laughs> Він правильно, кстати, робить. Живьом продати за три копійки, щоб хтось заробив на тобі сорок копійок. Отак от. Якось так. Все, на все добре, дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Сьогодні у нас п'ятнадцяте число, а брали ми їх чотирнадцятого. Для історії. Всім дякую.